Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у нас уже 1 грудня 2024 року. Пролітає малесеньке таке, як, знаєте, сніжок не назвеш сніжком, а таке так чуть-чуть, як отаке щось схоже на сніжок, але ж пролітає, так що дуже добре. Ми з Ксюшкою були в магазині, сьогодні я її повела в церкву. Були ми в церкві, бо дитина каже: "Мама, що мені таке сниться?" Щось якісь там сняться всякі. Не знаю, як вона там назвала, якісь там персонажі, які за нею гоняться, і дитину я повела в церкву. Ось, і купили ми ще одіялко. Зараз я покажу, це вже, бачите, за старе. Оце одіялочко ми собачкам. Я собачкам це одіялко віддам. Бачите, вже у неї дірочка, але воно служило дуже-дуже. Це мені ще мама дарувала, оце червоне одіяло, воно класне, шерстяне. І дякувати йому, але ми сьогодні з Ксюшею купили сюди, зараз я покажу, о, таке новеньке в Варусі одіялко там, 290 гривень по скидці. Було ще жовте таке, ну, Ксюша говорить: "Та не хочу, давай отаке, мама". Було тільки жовте і ось таке воно як ніжне, ніжне, рожеве таке світле. Ну, нічого, що світле, будемо його прати. Купили молоко, Ксюша творожки любить. Там побачила, в Варусі був фарш із тріски. Я його купила, ще був із сьомги, трішки дорожче, 67 гривень із тріски, а сьомги дорожчі, там на 20 чи на 30 гривень. Ну, я таких спочатку хочу попробувати. Круасани купили, а це в церкві такі пірожочки продають, такі смачні дівчатка роблять, такі молодчинки. Плюшка і от такі там тиквочка. Дуже гарні. Були ще з риби, але розібрали з риби, бо ми не купили. Так що Ксюха у нас не голодна, вона ще з капустою один з'їла. Ми коли йшли по дорозі, вона з'їла. Так що все добре. Що ми купили дуже класні, зараз я покажу, палички на гімнастики. Угощає наша Віка, угощає всіх діток. Я спитала, де вони продаються, в Варусі. Отакі палички, діти там піщаться цими паличками, вони такі смачні, недорогі, там 30, по-моєму, з чим-то. Багато там цих паличок. Да, Асюня? І Асюня тут красавиця. Так що зараз будемо відпочивати. Уроки вчора здали ми, але треба ще якийсь віршик, щоб Ксюша маленький вивчила про Святого Миколайчика. Ось. В школі будуть, скажімо так, відмічати діткам, робити щось по новому стилю, але я відмічаю по старому стилю всі свята. Ну, лишній позитив для діток — це здорово, тому ми йдемо на все, що для діток якісь там свята, щось позитивне. Це воєнний час, я, звісно, соглашаюсь, і хай дітки радуються наші. Це нічого тут поганого немає, це ж таке. Головне пам'ятати цього святого Миколая, нашого чудотворця.
Ось. Хай у вас все буде добре. І з паличками, дуже смачні палички. На ручках у мене маленька ляля, дивіться, яка маленька лялечка. Ти моя лялюсечка. Вона теж всім привіт. Передає оця кісечка. 11 років нашій Роксі, наш такий антидепресант. У нас сьогодні неділька і перший день зими. Ксюшка розслабляється, дивить мультики. Ми вранці вже прогулялися. Так що у нас все добре. Потихеньку. Якщо у нас буде тихо, нам дадуть провести неділю тихо, це буде вообще супер. Всім самого найкращого бажаю. Запустила нашу дівчинку, нашу булочку. Ранюсік, іди сюди, я тебе зараз угощу. Кане Корсо теж вон там дивиться. Бачите? Теж хоче зайти, щоб її впустили, наших маленьких дівчаток. Дивилася зараз я відео наших друзів по Ютубу. Каріночку дивлюся. У неї такий цікавий пиріг вона робить. Але що цікаво, я не можу коментар оставити. І хотіла це поговорити з вами про це. Останнього часу коментарі часто закривають. От якесь нове відео виходить, я не можу написати свій коментар, тобто там строчка, от эта, де писати цей коментар, вона ховається, її немає. Але через день, через два я заходжу, там уже з'являється, я можу написати коментар. Ну, а люди як? Вийшло відео, хочеться ж зразу це оставити. Ютуб хитрить. Останнього часу настільки оце все ж придумує. І знову вже таке було, що мало дуже переглядів у людей. Це що з Ютубом, виходить. Ось, і хитрить дуже сильно. От я хочу написати коментар раз, воно мені закрило. Ну я зараз, дивіться, якщо є шоти, не у всіх є оці короткі, да, шоти відео, я пишу в коротких шотах людям. Бо треба ж якось теж написати. Друзів багато по Ютубу. Я дивлюся, мені подобається, дивлюся, це такий релакс і це спасає, да, наш час. Що, Сенечка, ну заходь. Он зараз Сенечку вам теж покажу. Сенечка теж вирішила в гості. Оце червоне одіялко дуже хорошо буде для собак. А коли Ксюшка буде сидіти, я буду стелити нове одіялко. Що, Сеня, я тебя угостить палочкой? Да, сейчас буду угощати і Сенечку. А, як пахне, які запахи у нас. Продовжується неділя. Зараз ми будемо віршик якийсь шукати в Ютубі про Миколая. І Ксюшечка треба, щоб у нас віршик вивчила. Да? Тепла вам сердечного, хай буде у вас все добре. Дівчатка наші теж хочуть їсти, і дівчаткам зараз треба їсточки робити, кашку, бульнаборчик, як завжди, да? Ну, да, ми вже голодні, мама, давай, ми ще не снідали. Все, якось так. Привіт, Рубічка спить, не хотіла сюди Рубічку вам показувати, бо вона спить. Але бачу щось, якщо я не ошибаюсь, вона і вже прокинулася, чую. Ну, звісно, тут такий двіж, мені теж треба. Теж треба до хати.
Скажіть, будь ласка, що з цим Ютубом? Тільки що відкрила коментарі, які 4 дня писали люди. Я дивлюсь кожного дня. І я їх не бачила, вони ці коментарі відкрилися тільки зараз. Чому Ютуб їх закриває коментарі, потім відкриває? У кого теж така проблема, це щось останню неділю, щось таке, знаєте, непонятне, що твориться. А тим часом, як у нас вихідний проходить, а отак <laughs> проходить, не смійтесь. Знову нагетси, це для тата. А це риба для мами, тобто мене. А Ксюша буде їсти, що захоче, бо наша Ксюша дуже така, знаєте, буває, їсть нагетси курячі. Ну так, знаєте, покрутила носом, сказала, їй подобається більше рибні. Зараз хочу ще поставити гречечку. З гречкою теж буває смачна попадається, купляєш, а буває така, знаєте, як пластмасова. Що в цьому світі не зрозуміло. Вариш, як завжди, ну, все ж так, як завжди, але смак буває різний. Ви теж так наблюдали за цими кашами гречаними, що буває хороший такий смак, а буває якийсь, ну, як пластмасова каша. Так, а собачулькам остиває ось теж буль-набори з кашкою, вкусняшечка. Так що всі будуть скоро ситі. Ксюшечка кормить голубів. І тьотя теж там кормить голубів, і Ксюша, і з тьоті. Все, вони ситі будуть, водичка у них там є. М?
Странные. Очень плохо я высасываю с самого начала, когда я начала.
А трубочка, наверное, такая попалась. Коктейль Ксюха попивает.
Когда я именно вот это покупаю, мне всегда так, всегда.
Здрасте.